Привіт! Ну що, бувало таке, що хотілося щось загадати англійською, але якось слова не складалися. От сьогодні якраз і розберемося з цією магією бажань. З'ясуємо, як правильно говорити про те, чого хочеться, про що шкодуємо і на що, звісно, сподіваємось. Знаєте, іноді здається, що от потрібен джин, щоб усі мрії збулися. А в англійській, виявляється, вся ця магія, вона в граматиці. Але є один нюанс. Як із джином, тут теж є свої правила. І щоб бажання, так би мовити, здійснилося, треба ці правила знати. Гаразд, щоб усе це стало зрозумілішим, давайте познайомимося з героїнею нашої сьогоднішньої історії. Це Мія. І так, вона щойно знайшла чарівну лампу, але джин, який з'явився, скажімо так, виявився сюрпризом. Отож, це Мія. І вона знайшла лампу. Але цей джин, він не з тих, хто одразу виконує бажання. Ні-ні. Замість цього він вирішив пояснити Мії правила гри. Тобто, як правильно ці бажання загадувати. Тож давайте разом з нею розберемо три ключові способи, як говорити про бажання англійською.
І почнемо ми з теперішнього, от прямо зараз. Наша Мія, чесно кажучи, не в захваті від свого життя. Вона страшенно зайнята, і їй так хочеться, щоб усе було, ну, інакше. І от для таких випадків є перше граматичне правило.
Так от, увага! Перше правило. Коли ми хочемо, щоб щось у теперішньому було не так, як є, ми кажемо wish, а після нього ставимо дієслово в минулому часі, в past simple. Знаю, знаю, звучить трохи дивно, правда? Минулий час для теперішнього? Але так, в англійській це працює саме так. Це такий собі код, що показує: це нереально зараз. От дивіться. Якби Мія зараз думала про свою ситуацію, вона б сказала «She wishes she had more free time». Тобто вона бажає, щоб у неї було більше вільного часу. Бажає вона зараз, але використовує слово had, минулу форму від have. Оцей фокус із часом і є сигналом, що її бажання, на жаль, не відповідає дійсності.
От саме так Мія себе і почуває. Уявіть, вона дивиться на свій забитий графік і з сумом думає: "I wish I had more free time." Це її спосіб сказати: "Ех, як же я не задоволена тим, що коїться прямо зараз".
Добре, з теперішнім розібралися, а що робити, якщо сьогоднішні проблеми – це наслідок учорашніх рішень? Тут ми вже говоримо не просто про бажання, а про жаль, про те, що вже, на жаль, не зміниш. І тут на сцену виходить друге правило. Щоб висловити жаль про минуле, ми використовуємо wish плюс past perfect. Нагадаю швиденько, це та конструкція з had і третьою формою дієслова. По суті, це граматичний еквівалент фрази «Ех, якби ж тільки можна було повернути час назад і все виправити». От, наприклад, класична ситуація «He wishes he hadn't lost his keys». Тобто він шкодує, що загубив ключі.
Ключі вже загублені, це факт з минулого, і він про це шкодує зараз. Зверніть увагу на саму конструкцію. Hadn't lost. Все чітко.
І наша Мія, звісно, теж згадує щось таке. Можливо, вона думає: "I wish I had studied harder." Шкода, що я не вчилася старанніше. Розумієте, ця конструкція – це і є така собі словесна машина часу. Вона дозволяє нам подивитися на свої минулі помилки, хоча, звичайно, змінити їх ми вже не можемо.
Окей, теперішнє, минуле, з цим ясно. Але ж є ще майбутнє. А як сказати про те, що ми хочемо, щоб змінилося? Або, знаєте, як просто поскаржитися на щось, що нас страшенно дратує? А для цього є третє фінальне правило – wish плюс would. Ця штука просто ідеальна, коли ми хочемо, щоб хтось інший або щось інше змінилося. І так, дуже часто тут є така легка або і не дуже легка нотка роздратування. Ну от що може бути більш життєвим, ніж ось це «I wish it would stop raining», хоч би цей дощ уже скінчився. Ми ж не можемо вплинути на дощ, правда? Але от висловити своє сильне бажання, свою фрустрацію, будь ласка. От і наша Мія сидить біля вікна, дивиться на цей дощ і думає саме так. Або, скажімо, її сусід знову ввімкнув музику на повну гучність, і вона собі під ніс бурмоче «I wish he would turn it down». Хоч би він зробив тихіше. Це все бажання про зміни в майбутньому, які від нас не залежать.
Так, а тепер давайте підсумуємо. Все насправді дуже логічно. Бажання про теперішнє використовуємо wish плюс past simple. Жаль про минуле – wish плюс past perfect. І надія на майбутнє, часто з роздратуванням, wish плюс would. От і вся магія зібрана в одній простій табличці.
Ну що ж, Джин, здається, задоволений. Правила він пояснив. А тепер час і нам трохи попрактикуватися, чи не так? Давайте спробуємо застосувати все це. Отож, перше завдання. They wish they blank travel abroad this winter. Подумайте, про що тут мова? Про бажання, яке стосується теперішнього. То яку форму дієслова can нам треба використати?
Абсолютно. Could – це минула форма від can, і саме її ми використовуємо, щоб показати нереальне бажання мати якусь можливість просто зараз. Все за правилом номер один.
Далі. Paul wishes he'd not spent so much money yesterday. Тут є ключове слово підказка yesterday – вчора. А це означає, що ми говоримо про...
Правильно, про жаль щодо минулого. І відповідь hadn't spent. Класичний past perfect, який просто ідеально підходить для вираження жалю про те, що сталося вчора.
І фінальне завдання на сьогодні. I wish you come to my birthday this weekend. Бачите, this weekend – цими вихідними. Це про майбутнє. То що ж ми тут поставимо?
Ну, звісно, would come – це якраз той випадок, коли ми висловлюємо надію, що інша людина щось зробить у майбутньому. Наше третє правило в дії.
От і все. Тепер ці граматичні інструменти є і у вас. Можна сказати, правила Джина тепер відомі. Залишилося лише одне найголовніше питання. А що загадаєте ви?